З 22 запланованих у Романівському районі пришкільних таборів працює лише половина.
На їх функціонування виділено 120 тисяч гривнів. Ці гривні у нас вже вкотре заплановані з галузі освіти в зв'язку з тим, що ось протягом 3 років на районну програму кошти не виділяються, тому що немає виконання, перевиконання бюджету. Ось у нас на сьогодні 612 дітей оздоровилося, а планувалося 1200 дітей.
Щоправда, вартість харчування збільшилася удвічі. Бажаючих відпочити у таких закладах було вдосталь. Отже, як вважає фахівець, пришкільні табори є необхідною формою організації літнього дозвілля дітей. А 200 дітей, котрі відпочивають у таборі «Дзвіночок» при санаторії Дениші, мають можливість отримувати профілактичне лікування, розповідає директор закладу.
Значит, мы заключили договор на оздоровление детей пульмонологического профиля, кардиологического профиля, ортопедического и желудочно-кишечного тракта. Процедуры, которые мы обязались выполнить, это ЛФК, ингаляции, тубус-кварц, УФО, магнитотерапия, ультразвук, водные процедуры – это хвойные и жемчужные ванны, бассейны, спелеотерапия и фиточаи.
Через затримку у проведенні тендерної процедури оздоровлення дітей-чорнобильців цього року розпочато лише з серпня.
В поточному році Міністерство з праці і соціального захисту значить, виділило нам 6780 путівок в різні санаторії з різним профілем захворювання, що складає 24,7% від нашого, так сказати, нашої потреби, від нашого запиту. Санаторно-курортне лікування дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської аварії, буде проводитись з серпня по грудень, включно до кінця грудня, до січня місяця.
99 тисяч гривень за рішенням обласної ради виділили з бюджету на придбання спортивного інвентарю для дитячих оздоровчих закладів обласної комунальної власності. Нове приладдя для активного відпочинку вже отримали санаторій «Кам'яний брід», літній табір «Орлятко» та «Дзвіночок» при санаторії Дениші.
Соціального страхування теж відшкодовує.